Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео я розгляну запитання з ваших коментарів під відео. І мене просили розглянути, коли ж чоловіки зможуть виїжджати за кордон, коли для них відкриють границі. Але ми всі розуміємо, да, що поки триває війна, це неможливо, але ж все ж таки, да, я спробую да, розглянути. Ну, я, напевно, розгляну 3 роки найближчих, да, ось так, а там буде видно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. Якщо у вас є якісь важливі актуальні запитання, пишіть під відео в коментарях, а я по можливості буду відповідати. І так, коли ж чоловікам відкриють кордони, коли вони зможуть виїжджати в інші країни? І так, ну, 23-й я вже рік не буду дивитись, тому що тут залишилось 4 місяці до кінця року. Я не думаю, що за цей час щось зміниться, а вже розглянемо 24-й, 25-й та 26 роки. І так, чи відкриють границі для чоловіків у 24-му році? Так, 24-й рік, бачите, ще якби карта таких границь, да, тому ще, скоріш за все, що ні. Да, і якби карта така очікування, да, карта очікування говорить, да, що якби, що поки що ні. Ну, давайте розглянемо далі. І так, 25-й рік. Чи відкриють кордони для чоловіків у 25-му році? Ой, дивіться, і на 25-й рік теж якось йдуть такі негативні карти. Тому не дуже добре. І давайте 26-й рік. Чи відкриють границі для чоловіків у 26-му році? Чи зможуть чоловіки виїжджати за кордон уже в 26-му році?
Тут в 26-му вже йдуть якісь кардинальні зміни. Да, але все одно тут стоїть король мечів, який так говорить, що ще такий якийсь сильний контроль стоїть. Да. Можливо, вже й буде, да, якби відкриті якісь кордони, але все одно буде такий, якби дуже сильний контроль, да, що не всі зможуть виїжджати, да, а якщо і зможуть, то буде, да, дуже важко. Ну, давайте ще уточнимо, чи в 26-му році все ж таки зможуть чоловіки вже виїжджати за кордон. Да, бачите, на 26-й рік вже карти випадають, що вже чоловіки зможуть, ну, боже, це ще стільки часу. Тому ось так. Бачите, ще, да, майже 3 роки. Ну, давайте уточнимо, да, це буде перша половина 26-го року чи друга половина. І так, коли ж чоловіки зможуть виїжджати за кордон? Це буде перша половина 26-го року. Да, бачите, перша половина 26-го року. Тут уже випадає карта колісниці, і вже якби, <laughs> да, чоловіки задоволені, да, тим, що зможуть кудись вже поїхати, да, зустрітися зі своїми родинами, да, з тими, хто виїхав за кордон. Тому ось так. Да, звичайно, прикро, що ще так довго чекати, але ж все ж таки надія є. Тому тримаймося, да, бережіть себе та своїх рідних. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися, підтримувати відео лайками. До зустрічі в наступних відео.